Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ми зробимо огляд на класний мотоцикл типу Tour Enduro Cyclon R X три.
Shadows in the hallway, whispers in my dome. Clock ticking backwards, time let me alone. Pockets full of stones, call it my mobile throne. King of the rubble, I built it out of bone. Uh, uh, Sip slow, poison in the chalice.
І давайте по порядку пробіжимося по всьому, що є в цьому мотоциклі. А саме почнемо з двигуна. Двигун у нас зоншенівський, оригінальний, е- модель його сто сімдесят сім. Тобто, якщо бути педантичним, то зе ес сто сімдесят сім ем ем пе. На двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів і потужністю, яку він видає на максимумі, це двадцять п'ять кінських сил. Розганяється до ста двадцяти кілометрів на годину завдяки своїй шестиступеневій механічній коробці передач. Щодо охолодження, то в нього рідинне охолодження з радіаторами, помпою і додатковими вентиляторами, які вмикаються тоді, коли їм треба вмикатися. Тобто ви за цим не слідкуєте. Також, що є дуже, е, крутим показником, це те, що в цього мотоцикла вже на двісті п'ятдесят кубів є інжекторна паливна система. І не якась там, а саме Delphi. І окрім всього того, в нас вже тут встановлений лямбда-зонд. Ось ви зараз його можете бачити. Загалом мотоцикл дуже комфортний, тому що розрахований на більш далекі поїздки, так як це тур ендуро. Його, е, висота дозволяє, е, використовувати абсолютно, ну, він такий більш універсальний, е, мотоцикл, тому що з моїм зростом метр вісімдесят два я почуваюся на ньому комфортно, також може, е, від метр сімдесят абсолютно без проблем тут перебувати. Мотоцикл у нас двомісний, попереду та позаду сидіти комфортно, багато дуже кофрів, як бічні, так і позаду велетенський. Е, тут є спинка, підніжки у пасажира та у водія, все виконано якісно. Щодо Зоншену, е, виробник, від якого тут встановлений саме двигун. Це не нова, не новий виробник, не no name, це ребрендинг старого надійного Зонгшенга. Якось прийшли вони на роботу, і хтось з них помітив, що почалося під них дуже багато касіть, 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 е- цікавих ноунеймів. І саме через те було прийнято рішення на протязі е, немалого проміжку часу, що треба нам зробити ребрендинг. І саме з цього народилася компанія Zongshen. Ну, тобто переродилася, так? Отже, щодо ходової частини, давайте про неї поговоримо. А попереду в нас вилка перевернутого типу, відпрацьовує нерівності дуже чудово, нічого, ніяких нарікань по цьому немає. Позаду моноамортизатор, маятникова система і також е, є навіть Налаштування slow fast, тобто швидкість спрацьовування нашого газомасляного амортизатора. Але ще при тому є ось така прогресія. Чудово. Ще хочеться додати, що в нас тут встановлено вже не, не звичайний ланцюг, а саме сальниковий. Як ми можемо бачити, між, е, між звінами в нас тут сальнички такі стоять по всій стороні. Але за нею потрібен е, досить пильний нагляд і краще в багнюку нею зайвий раз не потрапляти. Позаду колесо у нас сімнадцяте, а попереду вісімнадцяте. Як ви бачите, вони спицеві, і саме ця гума більш пристосована для траси, для дороги, але в принципі нею можна і виїжджати на незначні е, бездоріжжя. Цей мотоцикл буде е, почуватися там досить комфортно. Гальма в нас дискові попереду та позаду гідравлічні. Позаду е, супорт, як ви бачите, однопоршневий, а попереду двопоршневий. Відторможується мотоцикл дуже ефективно і, в принципі, йому гальмівного шляху абсолютно не бракує.
Work, clockwork, clockwork. Grind through the hustle. Shadows in the alley, they creeping, they scheming. Every corner deli, no time for daydreaming. Night eats the light, no angels intervening. Survivor die trying, no middle ground leaning. Metal in the waist, secrets in the chamber. I skin the block, threats feel like strangers. Heart cold blooded, life's a constant wager. Dice roll dirty, hopes of fading flavor. Moonlight split by the side.
Мотоцикл насправді про комфорт, і на ньому, коли сидиш, то відчуваєш саме це. І посадка в нас буде, звісно, що рівна, ніяких, ніякого абсолютно навантаження на плечі у вас не буде і на спину аналогічно. Можна на ньому пересуватися як у е, міському середовищі трафіку, так і е, по трасах е, абсолютно без проблем. І цей мотоцикл, він дозволяє, тому що е, є турендуро, які прям дуже габаритні і по довжині, і по ширині, але тут саме така компоновка е, золотої середини, що, в принципі, і дає цьому е, мотоциклу таку більш універсальну перевагу е, щодо використання, чи то у міському трафіку, чи за міському. Ну і щодо ергономіки за кермом, то в нас комбінована приборна е, панель, е, цифра і тахометр механічний. Е, поруч в нас роз'ємчик п'ятиамперний дванадцять вольт під прикурювач, а з іншої сторони є ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. Ось так. Е, в принципі, все зручно. Єдине, мабуть, чому, чого не вистачає, так це тримача для телефону. Але, в принципі, то не біда, якщо потрібно, можна доставити. А, та і все, в принципі, тут керування світлом, аварійка присутня в нас, нічого такого за надрозумного немає. Щодо світла, то, як ви бачите, в нас галогенова лампа основна і також підсвітка габаритів ледівська. Аварійка є. В принципі, світить фара непогано. Якщо захочете поставити більш якусь ледівську, то це також можна зробити без проблем. Але багато прихильників саме галогенних ламп, тому що вони не такі вибагливі. І до самого найцікавішого, яка ж вартість на ер ікс три сьогодні наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року? А вартість його складає сто тридцять одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Ось так вам прям до останньої гривні. Але ця вартість може змінюватись в залежності від курсу, самі розумієте. А, тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоцикл, нагадую, що ми мотосалони займаємось технікою мото та квадро. Ви можете приїхати, прокататись, спробувати її на собі, пощупати, покласти, понюхати. Все тут можна це <laughs> зробити. І також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і напишіть коментар, як вам така модель. До нової зустрічі! Всім па-па!